Сиділи і почали говорити про всяку інтересну інформацію з приводу того цінності, самооценки, езотерики, психології, рішили, щоб не записати, би і не поділитися з вами. Ну, в принципі, тему, яку ми хотіли би підняти, я, якщо що, буду на суржику говорити, сорянба. Як ти, як психолог і в своїй сфері, дивишся на езотерику, ну, взагалі езотеричні напрямки?
Ну, дивись, <laughs> для мене, типа, езотерика з психологією, вона взагалі не роздільні. Ну, того, що я не бачу ці дві сфери окремо один від одного. Того, що психологія це більш, да, як наука, а езотерика у нас вважається щось типу таке щось, ой, мракобесие какое-то.
Магія.
<laughs> Да-да-да, магія. А насправді, ну, якщо так дивитися, то в якийсь момент психологія, вона просто упирається в тупик. Тобто поняття того, а для чого мені, чого я родився именно в такій сім'ї, чого в мене такі батьки, для чого мені це, а для чого ось ця ситуація. І тут приходить вже ну, езотерика на допомогу, того що, ну, типу, важкувато жити, коли ти не знаєш відповіді на якісь такі більш фундаментальні питання. І я нічого в цьому поганого не бачу. А от ти, як езотерик, як ти, ну, типу, вважаєш, да, психологія, езотерика, от вони, типу, разом, які вони результати дають? Бо ти займаєшся, да, і езотерикою, і психологією, разом і цілительство, да, через ці всі практики.
У мене сразу хочу сказати, у мене ерор. Як би так все сказати, буду казати своїми словами, бо я як тілесник, я більше по ощущениям все розжовую. Бо Катя просто геніальний чоловік, все красиво преподнести маси, я восхищаюся. У мене трошки буває ММ, тому М будемо слухати. У мене так само, я соглашаюсь, да, що дійсно у психології буває, бо зараз хочу начать з того, наприклад, ми візьмемо, я не маю нічого проти психології абсолютно, да, бо мою сесію я проводжу як і целительство, це якби магія, хтось може би сказати, целительські практики, я езотерика на главну, скажімо, пріоритетном, і психологічні також секції, це психосоматика, да, обичні у нас установки, травми, програми. Психологах, які от розділяють ці дві речі, езотерика і психологія, мені нічого не подобається, бо, наприклад, якщо візьмемо, як я називаю, типовий класичний психолог, просто, да, людина, яка з розумом пішла в навчання психології, почала проводити сесії з людьми, от, наприклад, людини якісь там Я не знаю, як назвемо це, розлад, не розлад, якісь там тривожні, ще щось, вона і дійсно, як Катя сказала, опирається в один тупік. І в людини може бути не просто, як ви відчуваєте себе, або проживіться. Це може бути набагато насправді глибше. Це може бути на рівні ДНК. Ну, вибачте, знаєте, якщо взяти сьоме коліно, ну, давайте я візьму самий сексуальний момент із ДНК. Наприклад, у вас в сьомому коліні була бабуся шльондрою. І їй за це відрубали голову. І так спокон віков в коліно піде, що все, не можна бути сексуально привабливою і так далі, бути розпусною. Це не означає, що треба йти на боже, на блядки, да.
На блядки.
Займатися там сексом, всім попало і так далі. Це просто як уже програма, що не можна навіть з чоловіком бути розпусною, свої тіньові аспекти проявляти. І тобто на рівні ДНК вже сьоме колін по мою вже час і моїх дітей, якщо я не пропрацюю, це не вилізе все, буде це фонить. Звичайний класичний психолог це не розбере з вами, він може вам усунути це, але у вас ще може це фонити. Тут уже езотерика більш грає. І дуже багато на це впливає. Так особливо, якщо я як целитель, я ще скажу, що у нас є матерія, фізичне тіло, і також є дух. Це у нас є ще, може, хто там вникав, ефірні тіла, астральні і так далі. І наукою доказано, ну, якби, сорян, мені все одно, бо то, що мої цілительські практики якби допомагають без всякого научного доказання. І
Ну, от, наприклад, якщо брати... Блядь. <laughs> Якщо це все... <laughs> Там монтаж можна зробити. Якщо, наприклад, брати електромагнітні поля, ми ж їх теж не бачимо. Ну, типа, наука їх довела. А аура, да, у нас що не, у нас теж є, типа, своє поле, ну, певне, в яке ти можеш заходити, да, і в якому там є свої там якісь поломки чи ще щось. От.
Да, и, кстати, вот ты сказала, а я сразу вспомнила даже тревожность. Вот тоже интересно, вот ви там, хто багато часто звертається до психолога з приводу тривожності, вам можуть виписати або антидепресанти, заспокійливі, просто розібрати цю проблему. Но багато людей просто путають тривожність з імпульсом просто заохочення новим контактом. Люди путають тривожність з збудженням. Дуже зачасто, да. З тим, що просто у вас, наприклад, побачення або нові знайомства, або хтось приїжджає, а ви просто даже виходите піцу забрати з доставки, у вас на пару секунд, хвилин може бути оце просто збудження контакту, конекту з людиною, з душою.
Ну, типу, оце...
Да.
Угу.
І багато людей просто путають все з тривожністю, і сразу якісь медикаменти, терапії і так далі. Попутали все, скривають тривожність. Тобто я, ну, правильно, як і Катя сказала, все, я б хотіла би це все, щоб люди екологічно поєднували. Бо, наприклад, в мене без фанатизму, але я там можу бачити. Ну, наприклад, якщо я роблю людині цілительські практики, я бачу, де в неї хвороби і так далі. Класичний психолог, психотерапевт би мені приписав би ліки або сказав, що в мене, як це називається, шизофренія.
Транквілізатори по тобі
Транквілізатори, Да, і в мене, ну, все, мені би вже, мене посадили десь би в дурку і так далі. Я вдячна своєму досвіду за те, що коли в мене почалися панічні атаки, мені попався адекватний психотерапевт, психолог, з яким я скільки працювала, що б я не розповідала, мені ні разу не виписували антидепресанти, ніяких заспокійливів, нічого, це в мене якби все пройшло, тобто в мене не було якогось там шизи і так далі, просто, ну, я бачу людей, тобто я відчуваю її, я бачу все, але для мене це, типа, норм, я не хожу, що там, не знаю, як це, ну, типа, голоса, хтось ходить і так далі.
Своїх якихось, да. Ну, якщо дивитися, да, я лікар, ну, типу, за професією, і знову ж таки, да, ми не кажемо про те, що, типу, не пийте антидепресанти, кожен вирішує для себе.
Да. Все індивідуально, все індивідуально.
Да. Все дуже індивідуально, але я, якщо, да, про свій досвід розповідати, то в мене був період, коли я звернулася навіть до психіатра, бо мене вже, ну, наворачувало так, що я вже не знала, що з собою робити. І психіатр мені поставив діагноз великий депресивний розлад, отак. І, звісно, назначив мені антидепресанти, але я не стала їх пити, бо, ну, це моя відповідальність. Тобто все, що, да, відбувається зі мною, з моїм організмом, я сама за це відповідаю. Тобто тут вже кожен, да, для себе вирішує. І, ну, я не стала, я ходила в терапію, да, і це мене витягло, це мені допомогло, да, це мій досвід. От, але ж просто ми дійшли вже до того, що антидепресанти назначаються направо і наліво. Хоча, ну, в принципі, депресія – це гормональне захворювання, тобто там, ну, порушується баланс гормонів.
Я добавлю ще з точки зору езотерики, договори за тіло.
Да.
Да.
Да. Тобто там порушується баланс гормонів, і це є і з психосоматичної точки зору ми можемо виправити це, та? Тобто якісь там програми є, затики, відчуття, і можемо також з цим справлятися через тіло. Тобто це обов'язково, щоб був контакт у двох, і психіки, і тіла. Це прям, ну, це потрібно.
Да, ніколи не виключайте тіло і дух. Ну, душа, дух, все, ці ефірні, да, тонкі тіла, аури, чакри, хто їх там як хоче називає, ця вся комбінація наша мега. Бо, наприклад, даже я целитель, я не виключаю, що я зроблю практику, але не відміняю того, що за тілом теж треба побезпокоїтися. Я ще хочу додати з приводу антидепресантів, депресії, знову ж таки, це особисто якби мій досвід і мій погляд. Якщо людина може, вона вивозить, краще вона, звісно, без цих, але знову ж таки, ми не рекомендуємо, ми не призначаємо, бо всі ми різні. Бо, наприклад, у мене на протязі 7 років були панічні атаки і депресивний розлад, і ну, вже такі, знаєте, вже все, от все, тіло вже там посилає цей, але антидепресанти я не пила. А антидепресанти, насправді, це легший спосіб уникнути білі і, як це сказати, це та мить, коли ваша душа вже Кричить вам, що ви не туди багато років ішли, а ви здуваєтеся, і антидепресанти просто заглушають, але не позбавляють першопричини насправді. Ви тілу допоможете, ви нервовій системі допоможете, там щось балансувати, але корінь все одно нікуди не дінеться. Тому, можливо, комусь це буде корисна інформація. От тому і є на рівні духа це все пропрацьовувати, терапії ті самі. Це ж так само духовний розвиток, це те саме сходити до психолога на сесію, це той самий духовний розвиток. Духовний розвиток – це не сісти десь і там свічки, да, якісь там ці ом, нам, шляп, мом. Це от, сходити до психолога, ви вже духовно розвиваєтесь, ви вже позбавляєтесь яких-то програм і так далі. І ви коли на рівні духа, от, наприклад, я ходила постійно в терапію, в мене було 2-3 рази в тиждень я ходила із депресією, все, я без ліків, ну, все позбулось, да, є, як їх правильно, ремісія, тобто свій, як ще називають, відкати, да, і так далі.
Так.
Звісно, не будуть, бо то, що на протязі скількох років ви в цьому стані були. І це ідеально поєднувати, тобто я поєднувала просто масажі, такі якісь, звісно, да, вітаміни, там, БАДи, якщо їх можна називати, тут теж все індивідуально, бо я без лікарів це все, наприклад, купувала і купую, і, ну, тому подібне. Тут теж відповідальність себе, ну, на себе беремо, як би скажемо. От чому от такі дві цих, вони просто шикарно поєднуються. Просто в когось є крайність тільки на рівні духа працювати, от целительство. Я б могла бути целителем, просто там от на рівні духа і все, і які там це, і все.
Бабочки, цвіточки.
Да, все, ми там порчу <laughs> прибрали, яку-то там нашаманили, все, сюди в церкву, все хорошо. А вона могла в другій крайності сказати би, що я шарлатан, образно, не йдіть нікуди, тільки в тіло. А що в тіло, якщо крім тіла ще є куча програм, или даже взяти, ну, думки, вони що, вони фізичні? Ну.
Ну, по-перше, да, думка, вона виникає через четверть секунди після того, як у вас з'являється відчуття. Тобто думка, вона взагалі вторинна. Вона не з'являється перша. Ви відчули щось, щось там у вас сталося, якась вам щось нагадало десь, і у вас з'явилося відчуття, ага, а потім уже запускається мислення. О, це принудительне мишлення, я забула.
Деструктивні думки чи ні?
Ні, принудительне мишлення. Ну, коли, коротше, у тебе запускається просто моторчик, ти його даже сам не контролюєш. Ну, типу, воно вже все.
А.
У вас почалося з якоїсь найменшої штуки, і ви вже роздули це до масштабів, я не знаю, вселенських просто.
О, і от, кстати, тоже интересно, на платформах за оце, що ти сказала, часто кажуть, що це, типа, сутності, і за цього, типа, визивається этот. Вот я езотерик, і я вам скажу, ну, типа, багато хто...
Мгм.
Комарик, уберитесь, мешает нашому звездному часу.
Ну.
І этот, вот з точки зору як езотерика, скільки дивись на платформах за оце, да, що Катя каже за як ти сказала, мысли принудительне мышление, да?
Принудительне Да.
А езотерики кажуть, що це сутності, там в голову впливають і так далі. І це езотерики, і, кстати, ну, пропіарені хорошо. А я з своєї другої точки зору ще скажу, що да, я б могла би впарювати, що да, сутності, на самом деле, я вам скажу, сутності як такових, в принципі, немає, якщо що.
Шок-контент.
Да, воно все в нас тут, оце все. Що придумаєте, то і буде. Все за ваш счет. І тут більше мені хочеться заподіяти як нейронні зв'язі, наскільки ви вже, ну, приспособилися тому мишленню і як це накручуванню, чи як це назвати.
Ну, це, условно кажучи, коли ти там по одному шляху постійно ходиш, типа, ну.
Да, Сфера обитания, яка у вас неизвестна була, якщо ви, наприклад, родились в сім'ї, де постійно тривожники, постійно це все, у вас це буде фонить. Даже якщо ви коли будете вже вирабатувати, вам треба все одно виробити нові нейронні зв'язі. А за місяць це не делается, якщо ви в среді обитания були образно до 18-ліття, грубо говоря, скажем. Тобто на це теж треба своє время. Но за антидепресанти ще хочу добавити, що багато хто їх може пити із-за того, що чоловіку саме, як би сказати, банальне, но і саме сложне, це встрітися просто зі своєю болью і своїм розчаруванням. І за цього антидепресанти. Я прекрасно цей опыт понимаю, но ушла від нього, від антидепресантів. Ну, то есть я їх даже не пробувала.
Ну, <laughs> Ну, я просто навіть по собі помічаю, що я кудись іду не туди, все, мене починає вирубати, ну, все, у мене все болить, в мене все розвалюється, і, ну, все, мені можуть кожен раз ставити, що в мене загострення депресія, але, ну, якось я виходжу з цього стану, бо якщо я собі напизділа, якщо я собі зрадила, то якби, ну, отримай наслідки.
Сикотно. Це яка вкусно.
Та, блядь, це піздець. <laughs> Ти отримуєш завжди наслідки. У кожного, да, у кожної ситуації є причинно-наслідковий зв'язок. Десь ви напизділи собі, будь ласка, отримуйте.
Да, і супер хочу добавити з приводу, що фізичне тіло, от як тут можна роз'єднувати, к примеру, психологію, езотерику, вообще тіло і дух, якщо взяти ваше тіло і заболіло, або ще щось, це вже як результат. Тіло не є первопричиною на самом деле. Організм, тіло, це вся фізична маса, вона не є первопричиною. Спочатку на рівні духа, тобто десь у вас там мислені і так далі, це все зароджується, аля конфлікт або якісь ну, якісь непогодження ну, з собою, якісь невдоволення, незакриті якісь базові ці, або так само, як Катя каже, йдеш туди, куди ти не хочеш, або куди тобі не треба, не по відчуттям, по серцю або по внутрішній дитині, а по соціальним цим. То вже якщо цей конфлікт затягується на рівні духа, як називається езотерика, простите, то тіло вже як результат. Тобто у вас вже любі в тілі в цей, це вже затяжні конфлікти, і вже тіло як результат цього показано. Тому ідеально скомбінувати, да, працювати як і на тонких планах, як це зараз називають, Ну і, звісно, допомагати тілом любими методами, тут індивідуально кожному вже.
Просто да, вже то, що на рівні тіла проявляється, це вже наслідок. І лікарі, от да, я провчилася в медичному університеті, ми лікуємо вже наслідок. А звідки воно береться, а чого так?
Як називають стрес. А як...
Генетика.
А, генетика, стрес, а стрес, який стрес?
<laughs> Да. Ну, взагалі стрес, да, ми звикли його так, типу, одним собирательним словом стрес.
Угу. А чого він?
Типу, а стрес це ну, все, десь ви там відчули себе не такою, як всі, або десь ви відчули себе невпевнено, десь ви себе знецінили, чи ще щось. Це все стрес.
Та навіть прямий ефір в інстаграмі провів образно, ти вже стрес зловив, бо тобі щось десь було, ну, щось нове для тебе, ілі там вийшов на публіку, там, ілі пижик не успівав добігти, єлі запригнув, це теж стрес образно.
Да. Да.
Все стрес, мороженого не хватить на прилавку, ти стоїш в очереді, <laughs> теж стрес. Ну, такі мелочі, ну.
Ну, це як я до тебе їхала, і в мене, типу, цей чемодан був, ну, на верхній, ну, я попросила, щоб мені його закинули наверх.
Ну,
А я дивлюсь, що навколо, типу, мужчин немає, щоб дістати. І я вже все, під'їжджаємо, і в мене запускається оця цепочка, блін, а як я його дістану? Блін, а як? А він важкий.
це вже тривожність, да, контроль, тривожність, це да.
А що? Да, оце воно все включилось, типу.
Ну, от уже і стрес.
Я не кажу, що якщо ми там, да, психологи, ми проводимо, да, психологічні консультації, що у нас немає, у нас, блін, стільки теж свого, що ви мене вибачте, та.
Ви не будете пропрацьовані все життя.
Але просто є от як в перший клас, другий клас, третій клас, умовно, да, там ми знаходимося <laughs> умовно, там в четвертому класі знаходимося.
Може, колись я буду бакалавром.
До нас приходять люди, які знаходяться там або в дитячому садочку, або там в першому класі. Тобто нам знайомі їх проблеми, ми вже це пройшли, і ми можемо допомогти. Отак. Ну.
Да. Тобто тут теж, знаєте, помилка в тому, що багато хто йде в ці всі терапії, все це, і думають, що якщо це все буде пропрацьовано і так далі, то ти ніби аля виростаєш і не будеш чувствувати болі, стреси і так далі. Ні, ви якраз все життя і будете відчувати. Тут зміна не в тому, щоб не відчувати це все. Ви і прийшли сюди, щоб пропускати через себе всі ці стани емоцій. Суть заключається в тому, щоб ви пріоритети ставили пропрацьовку над реакціями на весь цей стрес, на ці всі события і так далі.
Ви просто вмієте з цим справлятися, тобто вас не роз'їбе в хламіну там якась мелоч. Ну, ви вмієте з цим справлятися, ви знаєте, що з цим робити, ви не зависаєте в цьому. Бо як буває, що там, не знаю, якась вам там тьотка наступила 10 лет назад на ногу, а ви досі про це вспоминаєте, яка вона овца. І ви ж постійно в цьому <laughs> живете. Ну, типу, вона у вас нікуди не уходить, вона отут у вас та тьотка сидить, і до сих пор у вас на нозі стоїть. Та нога вже відсохла і відпала, понімаєте? Ну, так воно і працює.
Да, а потім просто як тригери везде будуть. То що даже у вас, якщо ви, наприклад, відчуваєте напругу, ця напруга може бути не від того, що сьогодні і зараз тут случилось у вас там з чоловіком. Це могло бути взагалі років 15 назад, де батько рядом стояв в тій самій позі, в тій самій одязі, цим самим запахом чи в кофті, і ви просто глянули на чоловікову кофту сьогодні, там 30 років, просто цей самий колір, і трек уже запустився, що от там. Але ви в той момент, ну, подавили, чи як це сказати, не прожили і так далі. Не можна було. Да? Ну, багатьом нам дітей, ми якби, да, більшість покоління, особливо там, ну, 90-х, там ще 2000-х, а 80-х, а далі я взагалі мовчу, яке виховання було, заборонено було проявляти свої емоції, почуття. Якби ми знову ж таки не виним батьків і так далі. Ми про те, що ми тоді не знали, як себе, ну, вести в це всьому. І всюди, що ви живете, навіть може і шампунь якийсь там, ще щось, він може мені якісь запустити треки образно.
Да.
І я можу цього навіть не усвідомлювати. І це можна склонити, що це просто фізика. Ну.
Ну і ви ж вже прокидаєтесь, да, у вас якісь там образи, запахи, звуки, вони вже у вас включають якісь реакції, ви постійно на щось реагуєте. Тобто, наприклад, не знаю, чоловік ваш розкидає носки, вас це бісе. А чого вас це бісе? Ну, типу, ну розкидає він носки, окей, там, не знаю, поставили корзину, хай він там, ну, условно, скидає в корзину. Ну, чого вас це бісить? От питаннячко. А повертаємось там на роки 20 назад, тато розкидав носки, мама постійно, вони через це сварились, через те, що папа розкидав носки. Тепер вас повертає туди постійно в дитинство, що ви дивитесь, що от, отак, і ви відчуваєте себе так само, як тоді колись. Ну, це будь-яка мелоч, да, як Таня сказала, вона може викликати у вас якісь реакції. Якщо ви не знаєте, як їх проживати, як з ними справлятися, ви постійно в цьому зависаєте. І на це витрачається ваш ресурс. І тіло, звісно, починає хворіти, починає реагувати.
Ну, і так само ж, <clears throat> якщо даже взяти психологію, езотерику, то ж нема фізичних ніяких, що ви відреагували. Ну, фізика, як тут, що ти пишеш? Ну, що ти ж не прийдеш до лікаря і не скажеш, щось мене, от я кофту бачу, і мене щось там це.
А, ну да.
Ну, то есть це ж все от-от, вся ця система.
Ну, побачать отак.
Да. Ну, тому.
Так. Тому дуже важливо, <laughs> щас висновки. Тому дуже важливо, ну, не уходить в крайності, да, або тільки езотерика, або тільки наука. Повинна бути якась, от ви можете і туди звертатись, і туди звертатись.
Вообще хочеться добавити, зараз, вибач, переб'ю, типу, обирайте те, що вам Більш подобається по відчуттям, бо кожному індивідуально.
Да.
Кому-то досить просто психологічної сесії, хто-то, наприклад, як в мене вже був період, і та й Катя ж теж так само, хочеться десь піти глибше. Ти розумієш, що воно десь там сидить глибше, і це нормально. Ну.
Ну, тобто, наприклад, ті ж самі, от якщо брати з точки зору догляду за тілом, що ті ж БАДи, да, багато лікарів взагалі типу проти, кажуть, що воно там не працює і так далі. Але знову ж таки, лікарі не завжди беруться за симптоми, да, які вони не можуть підігнати під якесь захворювання ізольоване. Ну, тобто, от, наприклад, ви приходите і кажете, що ой, та щось там немає сил, немає того. Вони там подивилися аналізи, гемоглобін в нормі, а, всьо, анемії немає, йди додому. Ну, типа, а потім, але ж воно, ну, не все так працює. У нас немає нічого окремого в організмі, воно все взаємопов'язано. І тими ж БАДами можна собі там підрівняти потреби тіла. У тіла все одно є потреба. І ми не завжди добираємо, наприклад, з тієї ж їжі щось, і нам не вистачає того. Тобто потрібно просто по відчуттям, що вам потрібно. От у мене було таке, що я не знаю, тижня два, напевно, на ананасах чисто сиділа. Мені дуже хотілося з'їсти ананас. Ананас – це папаїн, там є фермент. Тобто моєму організму, напевно, там не хватало якихось ферментів. Всьо, ну, типу, я їла, я не питала.
Ваше тіло, да, більше знає, насправді, чого вам потрібно було. Ну, ти договорила зараз?
Да. А що?
Я просто з приводу висновків ти сказала, за приклад, за лікарів, а я тепер з точки зору езотерику за крайність скажу, у мене буквально був нещодавний випадок, скажімо так, анонімно, да. Дівчинка написала з приводу того, що дитина не розмовляє, і вона вже везде і по церквам, отливки, воски, оці, я не знаю, якісь там ще штучки, земля з кладовища. І вона ж побачила мій блог, що ясновідяще і так далі, що можна зробити, що можна зняти, проскануйте його, чи як там цим своїм міжбров'ям. І ви знаєте, наскільки я б могла побачити і так далі, я їй не впарювала ніяку ні практику, нічого, я чоловіку просто написала, запишіться на сесію, бо ну, такий випадок був, що коли вона була вагітна, стався дуже-дуже неприємний інцидент, скажімо, для жінки. Та, це болісно, це дуже стресово, не кожному так би спокійно можна було б це пережити. І на цьому фоні, можливо, вже була перша причина, що її дитина не розмовляє. Тобто тут магії ніякої немає. Тобто людина везде походила по отлівкам, по свічкам, по всьому, вона пише мені, ну вона ні разу не була просто на сесії, просто розібрати програму, і психологічну проблему і так далі. Тобто там крайність, бачите, є і тут. Тому саме вообще фішка класна зараз, як така кажуть, афірмація, Йдіть просто за відчуттями, типу, в тілі подобається, не подобається, як вам і так далі, тому що ну немає правильно, неправильного, все індивідуально.
Ну і це ж знову ж таки про, ну, духовність, це про те, щоб відчувати себе і слідувати за своїми відчуттями. Тобто вам можуть казати, що отак правильно, хтось сказав отак правильно, але ж це їх досвід. А у вас ви, ну, ви індивідуальні, ви індивідуальність, і типу у вас є свій досвід. Можливо, те, що допомогло тій людині, не допоможе вам, вам допоможе щось інше. Оце і є духовність, чути себе і йти за цим. Отак.
Отак.
Все.
Отак.
<laughs> Дякую за увагу.
Па-па.
<laughs> Пока.